Там відкрито!
Газова служба. Мариню!
Так, то ти?
Була в кухні і десь пропала. Там лазить.
Так.
А, де ти є?
А я в холодильнику.
Ти що ще там сховала? Залізла туди. Ти що там робиш?
Ти, ти на що кричиш, що то газова служба?
А ти що ще їх так боїш?
Боюсь їх, у мене плитка не по плану стоїть. От, мала бути там, а, а там стоїть.
Юй, ну добре що сховала, ще би то прийшли.
Ти, ти теж дурна якась викликаєш? Ти сі...
Та я все пошуткувала з тим бомбом, що?
Та, пошуткувала, я ще не мала де сховати. Добре, що холодильник ще омилам і пустий є, вже все можна залізти.
Ти подивись, який ладний холодильник взяла, я
Ну, ладно, ладно.
Я б це теж таким би взяла.
Ну, би си взяла.
Може би ти би подарувала то?
Чекай, ге, Стевчу. Ходи, бо я через тебе яйку не дожарила.
Ти дивись, який.
Завертаємо ту ходники зарази кусок.
Ти дивись, який ну ладно.
Чекай звітам.
Та я вам ще подивлю, то що?
Ступиші.
Ті великий.
Я ще їм страшно, в неї яйце не дожарила, неї шлях трав.
А який ладний, ю-ю-ю. І що, він тебе буде довго робив?
Буде робив, поки ти туди свого песка не запхаєш.
А йой.